Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Росіяни планували запустити двосторонній рух Кримським мостом у листопаді цього року, але тепер з'явилися нові терміни, адже вони не врахували попередження інженерів в далекому 2018 році. І грязьовий вулкан таки проявляє активність. Місто вібрує та постійно трусить. В 6 ранку пролунав хлопок та вдарив грейзера під сотою опору. Крім того, дуже нестабільно в районі арки, де досі триває сильне задимлення. Саме тому уряд РФ своїм розпорядженням проводив до 31 грудня 2023 року термін відновлення пошкодженого Кримського мосту. Раніше росіяни планували відремонтувати міст, пошкоджений вибухом і пожежею в жовтні 2022 року. Його до 1 липня цього року, але 17 липня міст знову був пошкоджений. Після попередніх розрахунків росіяни планували остаточно запустити двосторонній рух Кримським мостом у листопаді цього року, але тепер з'явилися нові терміни. Кримський міст, яким так пишається російська влада, просідає та зміщується. Восени один із елементів конструкції вже обвалилися. І аварій може бути більше, кажуть експерти, адже будували міст на швидкоруч із порушеннями. Конструкція зміщується, і це довела комп'ютерна програма. Вона й вказала, наскільки змістився Керченський міст. Деякі частини мосту опустилися на 3-5 сантиметрів, відповів колишній заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій Юсуф Куркчі. Такий хиткий стан незаконної забудови був прогнозованим. Експерти ще до його зведення заявляли, простоїть конструкція недовго. Все тому, що саме будівництво стало справжнім викликом природі. Головна загроза для Кримського мосту – тектонічні плити, які постійно рухаються і періодично спричиняють землетруси, а тепер постійні вибухи і хлопки. Та ще й це ще не все. Якщо достоїть до наступної весни, навесні зрушити міст можуть і льодові брили, до всього під ними ще й м'які глиняні ґрунти. Про це ще 2 роки тому розповів військовий експерт-геолог. Ці ризики є, адже вище глини там великі пласти мулу. Загальна довжина цих паль дуже велика – 100 метрів, а заглиблення 5 метрів. Головний інженер Росноуський також проектував місто через Керченську протоку, але він в глибину закладання палю робив 10 метрів, додав інженер-мостобудівельник Петро Коваль. Та найкритичніша точка, яка поставить під питання існування мосту, може бути тоді, коли паралельно до автомобільного переїзду добудують, відремонтують залізничний міст і пустять вантажний потяг. Якщо впіймати момент руху потягу і підірвати його, це буде остаточний кінець мосту. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.